Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про головні тренди на весну та літо та тренди, які будуть з нами впродовж цілого року. Це не означає, що ви повинні вносити всі тренди, які сьогодні нам диктує мода, в свій гардероб. Обираємо лише це, що буде відображати нас, наш особистий стиль та в чому ви себе будете відчувати комфортно, і те, що буде підкреслювати вашу індивідуальність. А перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І поїхали до головної теми нашого відео. Поговоримо про головні тренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І перший тренд – це тренд на прозорість. Ця прозорість до нас перейшла з минулого року і далі вона залишається актуальною. Це наймодніший тренд, який додає образам легкості, оригінальності та елегантності. Ми можемо використовувати від делікатних прозорих вставок до повністю обираючи одяг прозорий. Це не означає, що під ним повністю повинно бути голе тіло. Сьогодні дуже модно і оригінально додавати і красиву білизну, чи якийсь нижній шар, який також буде через цю прозорість дивитись. Саме ця прозорість використовується для створення таких багатошарових комплектів, для комплектів з різними фактурами, які будуть виглядати з-поміж цієї прозорості. І такі образи, вони і складні, тому що якщо ви додаєте різні шари, міксуєте, нашаровуєте, ці образи виглядають складні і їх насправді хочеться роздивлятись. Носити прозорі вироби можна як і для повсякденного, так і вечірнього образу. Тут вже гра з кольорами, якщо ми хочемо створити такий ніжний, легкий образ, будемо обирати дуже гарні кольори вершкового масла, це ніжно-рожеві, це такий припилений, приглушений, зелений, такі ніжні відтінки. А для вечірніх образів, звісно, можна і обирати і хакі, і можна обирати темно-зелений, і бордо, і сірий, і чорний, і це все буде виглядати дуже красиво. Наступний тренд – це довжина міні, яку ми також бачили дуже часто в колекціях дизайнерів. Такий тренд є дуже сміливий, завжди залишається на піку моди, дозволяє підкреслити жіночність та структурність, створюючи при цьому легкі та сміливі образи. Важливо підібрати відповідні поєднання для того, щоб виглядати елегантно та впевнено. Наступний тренд – це поєднання спортивних речей з класикою. Це такі поєднання, можна сказати, з непоєднуваним. Бачили в колекціях дизайнерів, наприклад, повністю класичний образ, заміксований з олімпійкою. Чи могли бачити, наприклад, парку з класичною спідницею. Це змішування різних стилів: класичний, романтичний, драматичний, гранжевий в поєднанні зі спортивним. Це дозволить створити стильні та нестандартні образи. Наступний тренд – це буде на вітровки. В дві тисячі двадцять п'ятому році цей елемент одягу стане не тільки для практичного життя, але й важливим модним елементом у будь-яких образах. Це можуть бути вінтажні моделі в стилі вісімдесятих та дев'яностих. Також це можуть бути в стилі мінімалізм, гранжеві, абстрактні та флористичні принти. Наступний тренд – це power dressing. Він появився ще у вісімдесятих роках і по сьогоднішній день він або залишається актуальним, його можна вибирати, або саме підростає оцей градус його популярності. Це стиль одягу, який створює образ впевненої та авторитетної особи. Це піджак та брюки. В піджаку виражені чітко маскулінність, акцентні плечі, а брюки ми обираємо з чіткими та структурованими лініями. Також ще один елемент, який підходить в power dressing і буде також актуальним, це спідниця олівець, також структурна з чіткими лініями. Наступний трендовий аксесуар, який буде дуже популярним у дві тисячі двадцять п'ятому році, це той аксесуар з ніші Power Dressing, і це галстуки.
Галстуки не потрібно лише вибирати до таких класичних формальних образах, їх можна також застосовувати і в буденному житті. Такі галстуки чудово поєднуються як із футболками, світшотами, сорочками, такими більш вільнішого стилю, не оці самі строгі, але можливо і обрати верх більш такий структурований, а низ можна вибрати більш такий вільніший. Такий аксесуар, як галстук, також чудово буде і поєднуватись з денім, наприклад, Total Denim, джинсова куртка чи джинсова сорочка з джинсами. Також можна створити такий класний, креативний, цікавий образ. І саме таке застосування галстуків найпопулярніше буде в образах для повсякденного життя. Такий аксесуар додасть образам креативності, елегантного контрасту та підкреслить саме такий цікавий та креативний підхід до комплектів та повсякденного стилю. Наступний тренд, який буде також дуже модний у дві тисячі двадцять п'ятому році, це поєднання сукня плюс штани або спідниця плюс штани. І е, тут важливо саме буде поєднання оцих різних тканин. Верх ми будемо вибирати більш легшим, повітряним, а низ ми вже штани вибираємо більш фактурними. Також ще чудовим поєднанням буде, коли верх і низ у нас буде виконаний у дуже схожій фактурі або в однаковій та в однаковому кольорі. Наступний тренд – це клітинка. Вона ніколи не виходить з моди, а з кожним роком набирає все більшої популярності. У дві тисячі двадцять п'ятому році клітинка набуває нових варіацій, її поєднують з новими трендами та матеріалами. Це може бути як і більш строгий варіант для класичних варіантів, а також для неформальних та креативних образів. Клітинка стане чудовим вибором, вона в образах виглядає неперевантажно та чудово поєднується з різними принтами. Наступний, я би сказала, це такий мікротренд, він з нами довго не пробуде, але, як ви вже бачили або бачите в колекціях, дуже багато поясів. Пояси повсюди. Пояси на кардиганах, пояси на сукнях, пояси на жакетах, пояси на сумках. Всюди все, що можна підв'язати поясами, все підв'язуємо. А можна обрати як і самі найтонші пояси до середніх розмірів. Такими поясами чудово можна буде підкреслити та додати оригінальності образу. Також дуже багато магазинів саме пропонують нам уже вбудованих поясів самі вироби.
Але я не рекомендую інвестувати саме в такий одяг, тому що цей тренд, який дуже швидкоплинний, він пройде. А що потім робити з тими поясами на одязі? Носити або не носити. І я рекомендую краще зараз придивитись до хороших моделей поясів. Можна купити і тонший варіант, або ширший варіант, і можна такі ремені гарно поєднувати в своїх образах. І на сукню додати більш тонший ремінець, делікатніший, і можна ширший для більш маскулінного та фактурного одягу. Ще один тренд, який також з нами був і в попередньому році, але в дві тисячі двадцять п'ятому році він ще більше набирає популярності, це асиметричні спідниці, сукні та топи. Завдяки тому, що вони легко поєднують різні стилі, фасони, та завдяки спідницям можна чудово підкреслити свою креативність та індивідуальність. Найпоширеніший вид асиметрії – це де одна сторона коротша, а друга довша, або асиметрична спідниця на запах. Асиметричні спідниці чудово поєднуються з простими буденними речами, такими як футболка, светри, кардигани та поло. Такі образи будуть виглядати цікаво, не надто офіційно, але все одно стильно. Ще один тренд, який до нас вертається у дві тисячі двадцять п'ятому році, це кружева. І такі кружева ви можете бачити або у вас були. Це на простих шовкових топах, блузах, це такі, можливо, нашаровані кружева. Це також можуть бути кружева в сукнях в білизняному стилі або в шовкових комплектах, таких як штани та сорочки чи жакети. Я пам'ятаю, у мене були такі шифонові та шовкові топи з кружевами. Був такий пік цієї моди, ми всі активно їх носили, а потім вони так раз і обірвалися на них популярність, і я їх відсунула в шафу далеко, вони в мене висіли. І кожного разу, коли я перебирала свій одяг, я от дивлюсь, коли це вже все до нас звернеться, коли ми активно почнемо це все носити. Так от, витягайте це все з шаф своїх, хто не має, можна придбати саме звичайний топ з таким кружевом, і це все буде виглядати стильно, модно у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я усім дякую за увагу. Напишіть в коментарях, як вам тренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які ви готові внести в свій гардероб. А також в мене було відео попереднє про трендові модні кольори на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам також їх прикріплю, передивіться собі, тому що це також класний напрямок, курс, які речі обирати, яких кольорів додавати в свій гардероб, щоб це виглядало і актуально сьогодні, і модно, і стильно. Усім я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.